Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові ми пройдемо альтернативну історію за Польщу, який, ну, можливо, удасться вижити в часи Другої світової війни, фактично зберегти свою незалежність і не втягнути себе в саму гущу кровопролитних подій Другої світової війни. Тож, як і завжди, я бажаю вам заварити собі чайку, приємного перегляду, не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал. Ми розпочинаємо нашу історію в моді, який називається як World Ablaze або ж Світ вогні. Тож давайте почнемо. І так, друзі, Польща першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року від Різдва Христового. Думаю, нового я нічого не розкажу для більшості з вас, того що ті, хто грають в Hearts of Iron чотири, залізні серця чотири, прекрасно і чудово розуміють, що собою представляє Польща з тридцять шостого року, ну а з даним модом. І так було тяжко в ванілі грати за поляків тридцять дев'ятого тридцять шостого року, а з цією модифікацією, яка дає, робить акцент там на нові фішки, такі як економіка, дебафи, бафи, це практично дуже важко. Реалістично, ну і згідно з цього важко. Не дивлячись на всі ці події, у нас є фокуси стандартні по ванілі, вони сконцентровані в першу чергу на піднятті бойового духу, військової потужності та економічної потужності Польщі. Ну і уже першим признаком недобрим для нас в геополітичній складовій стало те, що у Великій Британії сталася громадянська війна. Безперечно, на даний час взяття Лондона Мослі нічого не значить, тож британці впоралися з цією задачею, але не пройшло багато часу, як радянська експансія в Європі стала для нас шокуючою. Зовсім згодом, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році аншлюс Австрії став не міфом, а реальністю, а друга англо-німецька гонка військово-морських сил, ну, сигналізує всьому світові, що настає час до глобального конфлікту, відворотності від якого немає. Між цими двома огнями опинилася наша Польща, і із цією модифікацією, не дивлячись на всі ці події, що ми робили, і навіть, дивіться, нас зрадила Франція, яка прийняла свою зовнішню політику на імперіалістичну, і замість того, щоб допомагати і гарантувати безпеку Балканам, безпеку Республіці Польщі та дружбу із Великою Британією, вони, ну, по суті, змінили свою політику зовнішню, що і спричинило подальшу експансію нацистів у Європі. А це, як ми бачимо, Чехословацька республіка, яка іще намагається боротися в складі Антанти без судетів із румунами проти ну, німецького впливу та проти радянського впливу на Сході. Поки що на початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Польща є відносно нейтральною державою, але доля Чехословакії була вирішена в, ну, березні тридцять дев'ятого року. Стало очевидно, що поляки здалися практично без бою, не дивлячись на те, що вони перебували в альянсі із румунами та мадярами, включно із Югославією, але це їм не допомогло, щоб єдиним фронтом встати і перемогти. Тим не менше, події слугували все, всі події, вони підштовхували наше керівництво польської держави, що треба більш проводити централізовану політику. Безліч проблем у нас є, і вони пов'язані в першу чергу з сильною опозицією, а також, як ми бачимо, ще для, уже біля наших кордонів німецький рейх потребував мемель від Литви, від нашого сусіда, і литовцям нічого не залишалося, як в першу чергу віддати отакий мемель. Через деякий час, у квітні тридцять дев'ятого року, британці гарантують нам незалежність, але у світі геополітичних подій, що пакт Молотова-Ріббентропа був укладений після гарантій нам незалежності британцям, вісімнадцятого квітня ми опинилися між двох вогнів. Уже тоді поляки знали, що Річ Посполита буде поділена на два табори. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німці кинули нам ультиматум Дацинг або ж війна. У нашій альтернативній історії для того, щоб вижити за поляків без війни, я прийняв ультиматум німців, тож довелося уступити Дацингом. Це було важке рішення, як ми бачимо, Німеччина швиденько зайняла Дацинг, вони були раді, гітлерівська Німеччина практично втілила всі свої задуми, а британці відмовилися нам у гарантіях і, ну, таким чином у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому року вдалося уникнути повномасштабної війни, того, що польська армія не була готова. От чесно вам скажу, з тридцять шостого по тридцять дев'ятий рік я робив все для того, аби підняти польську армію, але це, ну, практично було неможливо. Через деякий час, в тому ж самому травні тридцять дев'ятого року, уже німці дають нам можливість, якщо ми їм допоможемо проводити свою експансію на Сході, то ми отримаємо свої території колишньої Речі Посполитої. Ми могли погодитися з ними, але я вибрав шлях до нейтральної політики Польщі, знаючи, що що німці, що радянська влада по-любому нас обдурить. У кінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року я обрав фокус, який дасть нам нагоду створити сильне нейтральне правительство. Це уряд, який буде базуватися на диктатурі, яка буде ідеально нейтральна.
У світі цих подій це здавало бися логічне твердження, і початок тисяча дев'ятсот сорокового року для Річі Посполитої він був хоч і важкий, того що попередній уряд повинен був піти на домовленості із своїми, із своєю совістю, вступити до цинг. Польська армія не готова навіть і на станом тисяча дев'ятсот сорокового року. Тож сильне правительство, сильний уряд для нас стане, ну, якраз тим важелем, який буде керувати народ до реваншизму, укріпляти внутрішню промисловість, економіку, армію і готуватися до найгіршого сценарію. Тим не менше, історія продовжалася. Наша поля, поль, польська молода держава готувалася до війни як і з німцями, так і проти Червоної армії на Сході. Будувалися фортифікації, запаси робилися різного технічного обладнання для підтримки армії в разі глобального конфлікту. Проводилися фокуси на Сході і на Заході, які укріпляли ці всі позиції. Ну і з новим керівництвом ми намагалися методом ультиматумів вимагати від литовців та литвійців своєї практично свого підкорення. Того, що народ вимагав території, народ вимагав війни проти Німеччини, за дацинг її війни проти Радянського Союзу за територію Річі Посполитої. На даний час ми не готові були до такого протистояння, і навіть якщо би я всю свою армію перенаправив на сход, готуючися в війну проти Радянського Союзу, це добром би точно не закінчилося, того що ну, багато є дебафів у цьому моді за Поляцьку республіку. Литва погодилася четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року, Унія повернулася. Унія стала для поляків як другим ковтком, як для спортсмена відкриттям другого дихання. Ми створили справді от за рахунок литовських земель, литовці самі розуміли, або вони були під гнітом Німеччини, яка має коридор до Східньої Прусії, вони і так віддали свою, по суті, територію Мемель, або під червоним, червоною п'ятою. Тож литовці погодилися на відновлення Польсько-Литовської унії, і це як і для них, так і для нас стало неймовірно великим національним піднесенням, того, що дві країни з, з, з протягом там довго, ну не знаю, довгих віків були окремо, тепер знову погодилися. Погодилися і латвійці, які залишилися, частина от така невеличка латвійської держави, яка іще є незалежною, того, що це є саме правильне рішення, так як поляки вони не були дуже такі жорстокі, не проводилися чистки, ми давали цим народностям повністю свої права, як і українцям і білорусам, які мешкали на території Польсько-Литовської унії, і це, по суті, укріпило чотири народності, ну п'ять, по суті, польський, польський народ, український, білоруський, литовський і латвійський народ. Це укріпило, зробило Дуже сильним наше польське керівництво, як і Червона П'ята, так і Націонал-соціалістична партія не хотіла воювати проти нас також. Ми набрали десять резервних своїх дивізій, в разі, там, не дай Бог, війни, то вони би допомогли нам відстояти свою незалежність. Тим не менше, час ішов, у світі постійно відбувалися кардинальні зміни, в одні країни воювали, інші країни робили свої домовленості, але світ має шістдесят п'ять відсотків світової напруги, і Польська Литовська унія залишається ще поки що не чіпана війною. Це є заслуга як і дипломатів, так і заслуга всіх, всіх наших народностей, які борються, от як ви бачите, задля перемоги. Як ми бачимо також на екрані маленька Балканська Антанта, в яку входили такі країни, як Румунія, Угорщина, колишні території Чехословацької Республіки, Сербія, Хорватія та інші держави, вони, ну, їхня доля була очевидна. Того, що з заходу німці і сходу радянська п'ята їх, по суті, підкорювала. Зовсім скоро стало очевидно, що Америка не може стояти осторонь, а сама Британія не зможе угамонити як і французьких бурбонів, так і німецьких, німецьких реваншистів, так і червону, червону революцію на весь європейський континент. Тож Америка і Сполучені Штати, точніше Сполучені Штати Америки та Британія об'єдналися, щоб боротися проти бурбонів, нацистів і комуністів. Ну, для нас це теж стало хорошою новиною, того що ми вступили в їхній альянс, це дало нам деякий час для того, аби на нас не напали, того що станом на травень тисяча дев'ятсот сорок другого року союзники не воювали із Націонал-соціалістичною партією Адольфа Гітлера, тож те, що ми вступили у союзники, давало нам права незалежності, так би мовити, або ж більше гарантії того, що німці не нападуть. От німці справді не нападуть, вони бояться американського, британського об'єднання. Тим не менше, от як ми бачимо, нам також гарантують незалежність британські наші союзники, вже в другий раз вони відкликалися, ну а ми проводимо у тому ж самому травні сорок другого року масштабні перевірки армії, переміщення на схід і підготовку, видиму підготовку проти війни із Радянським Союзом, у яких воювала вже в сорок другому році союзники, і під кінець сорок другого року союзники оголосили війну німцям. Світ повністю помінявся у нашій альтернативній історії. Станом на кінець тисяча дев'ятсот сорок другого року воювали всіх проти всіх. Єдина Польща якимось дивом, ну, можливо, заради своєї дипломатії, такої гнучкої дипломатії, нам вдавалося уникнути протистояння прямого з німцями та з Червоною армією. Як ми бачимо, тридцять першого жовтня сорок другого року Радянський Союз нарушає пакт Молотова-Ріббентропа, і після капітуляції, по суті, Антанти Балканської від Німецького рейху на цих просторах нових іде велика війна німців із червоноармійцями на сході, ну а на заході Франція Бурбонів воює проти союзників, так само, як і німці воюють проти союзників на території Франції. Станом на січень тисяча дев'ятсот сорок третього року нам довелося вирішити хоча б якусь проблематику союзників. Ми вступили в невеличку війну з бурбонами, того що це єдина війна, в якій ми мали право вступити і згідно з нашою зовнішньою політикою, тенденцією. І ця війна якраз вона підходила до кінця, того що другий фронт у Франції був відкритий, ну а Комуністичного ладу ми не будемо. І не дивлячись на те, що британці захопили Крим, висадили свої війська в Одесі, я підтримувати поки що союзників не збираюся, так як це спричинить наш крах, і німецька армія, так само як і радянська армія, розділить Реч, Річ Посполиту у нашій альтернативній історії. Цього робити ми не будемо, тож під кінець нашої альтернативної історії я можу сказати, що всі геополітичні цілі, граючи за Річ Посполиту, ми виконали. З однієї сторони, у нас є надійний пакт Молотова-Ріббентропа, но вже із німецькою державою, ну а з іншої стороною у нас є надійна оборона проти радянської комуністичної загрози, в разі якщо доведеться з ними воювати. Тож, друзі, сподіваюся, що даний відеоролик вам сподобався. Якщо так, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. Ну, а якщо ви хочете бачити продовження, де нам доведеться в якому в цьому продовженні вибирати, чи воювати проти німців, чи проти Радянської соціалістичної союзної не дуже дружелюбної держави, це буде, звісно, вирішувати ви в своїх коментарях та у своїх лайках. Дякую, друзі, за увагу. До побачення всім, хай щастить та бувайте!